Вітаю тебе сьогодні на першому дні практики. І давай я пам'ятаю, що у тебе з часом, як завжди, обмаль. тому давай одразу до справи. Починаємо з розмінки. Як я пояснюю, починаємо з простукінням голови і пальців. Простуки вам дуже добряче, пальці тримаємо пружними. Це робиться не сильно, ми не повинні відчувати біль. Це для кровообігу. Трішки простучали дуже добре. Трішки можемо опуститись на шию. І достатньо. Погнали вуха. Беремо і ось такими рухами тянемо вуха вниз. Затискаємо дуже добре, розмінаємо мочки вуха. Точно такими ж рухами беремо вуха великими пальцями і тянемо догори. Нагадаю, нам не повинно бути боляче, нам повинно бути чуттєво. Далі, тепер вушки беремо і тянемо назад. Назад. Дуже приємно. Туди зараз піде дуже багато крові і е, ми прокинемось. Для ранка ідеально. Тепер трішечки закінчимо цю вправу ось такими рухами. Дуже добряче розмяли. Тепер шиє. Робимо це не сильно, без е, зусиль, надзусиль. Робимо спокійно, в бік. Добряче розтягуємо. І стесну, це дуже корисно. Дуже добре. Ми вже відчуваємо, як пішов трішечки жар. В голову я це відчув. Сподіваюсь, ти також після добрячого розтирання вух. Переходимо до спіраль ДНК. Ти пам'ятаєш, робимо 4 рухи, 4 сторони. Погнали! Вдих зі мною. Достатньо приблизно це 30 разів. В залежності від твого mm -hmm. настрою або мотивації в майбутньому тепер робимо в горизонті, малюємо кола. меняем напрямок. Дуже добре. Тепер робимо малюємо коло, але в горизонті. Меняем напрямок. <звук> Дуже добрый. Тепер так же робимо молюємо коло, але тепер в такій площині. Міняємо напрямок. Бачиш, нічого складного ми не зробили, навіть не спітнили, але відчувається, як тіло прогрілось. Це дуже добре. Дякую тобі. Переходимо до прана ями. Прана в яяма. Робимо 5 рахунків дих, 10 рахунків видих. Руки спочатку в бок. Пробуємо підключити у пам'ятаєш, затиснута горлова щеліна. Міняємо напрямок, друга вправо, руки вперед і рівні плечей розводим вбок. Тришки Отпочили. и третье Право. руки перед собой, над головой. Пам'ятаємо тришки перетискаємо горло ширину. Пять раз вдых. 10 рахунків видих. Трішки відпочиваємо і готуємось до медитації. Можеш постілити собі коврик, підготуй подушечку і продовжуємо наш ранок по зміні стану. Сідай в ручне положення. Бажано тримати спину прямо. Щоб було зручніше і не втомлювала спина, можеш підкласти під сідниці невеличку подушку. Якщо з певних обставин не можеш сидіти на полу, схрестивши ноги, то осідай на стілець. Головне, то пряма спина, яка є нашим центром всесвіту. Руки поклади на коліна або на стегна. зроби спокійний вдих і з видихом закривай очі. Дихай спокійно, видих. Відчуй, яку вагу має твоє тіло, як воно тисне в точці, де торкається підлоги. Відчуй вагу рук, спина пряма, але тримаємо її без надмірної напруги. Плечі опущені, розслаблені, живіт м'який. Якщо в животі є якесь напруження, зроби глибокий вдих прямо в живіт і зі спокійним видихом відпускай кулак в животі. Це твій час, час, який ти приділяєш собі своєму стану, своєму спокою. Спокійний вдих через ніс і смачний видих через рот. Ти молодець. Цей час для тебе, і ти не пошкодуєш. Спокійний вдих і видих. Відчуй, як при вдосі охолоджується кінчик носа, як повітря входить через ніздрі, як з видихом виходить все зайве, непотрібне. Втома, зайві думки. Відчуй вагу голови. Відчуй свої губи, шию, горло. Зосередься на відчуттях в грудях, як стучить серце. З самого народження воно не припиняло торобити. Подякуємо. Відчуй, як ти слідкуєш за моїм голосом, і твій фокус уваги зосереджується на певній ділянці в тілі. Відчуй живіт, як він розширюється з дихом і зменшується з видихом. Відчуй свою ліву руку, плече, зап'ять, великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Відчуй праву руку плече. Зап'ястя, великий палець, вказівний, середній, безіменний і бізите. Тіло дихає самостійно, ти лише спостерігач. Тіло спокійне, здорове, сильне, все добре. Все добре. Вдих. Видих. Вдих, видих. Продовжуй дихати самостійно. Відчуй, як через Ніздрі повітря проникає всередину, охолоджує нього, горло, голову заспокоює. Вдих, видих. Відчуй, як повітря входить через Ніздрі. Охолоджує легені, розширює їх, наповнює. А тепер уяви, що з кожним дихом повітря йде нижче, прямо у живіт. Тепер прохолодний потік повітря проходить через все тіло, прямо у живіт. Напруга зникає, живіт спокійний, м'який, вдих через все тіло, видих, видихаємо стару напругу. Вдих через все тіло, нове свіже повітря через все тіло видих, видихаємо напруму. А тепер пригадай, будь ласка, найщасливіший мить твого життя. Можливо, то був подарунок, якась приємна звістка, мить, коли ти дійсно відчув, що значить бути радісним і щасливим. Пригадай, як тобі було добре в той день. А тепер спробуй відчути ті відчуття прямо зараз. Наповни тіло радісті. Зі спогадів. Навіть якщо зараз складно тобі просто це. Відчуй радість, відчуй, як посмішка з'являється на губах, а з голови йде тривога. Нехай вона прийде пізніше, а зараз ти відчуваєш щастя. Твоє тіло це заслужило. Допоможи йому. Подякуй за цей стан. Вдых радість, видих вдячність, вдих радість, видих, вдячність. Вдих, видих, вдих, видих. Тіло легке, спокійне, вдих. Видих. Осидь трішки в тиші у Зроби спокійний глибокий вдих і спокійний видих. Спокійний вдих і видих. Розкривай очі, світ змінився, бо змінився твій стан. Гарного тобі дня.